Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні знову розпаковочка чергова. І причому чергова від інтернет-магазину АЛЛО. Обережно крихке. Зараз ми відкриємо, подивимось, але враховуючи ту обставину, що є заставочка відоса, то, я думаю, ви вже зрозуміли. Там приїхала мені машинка для стрижки. Зараз візьму скальпель і відкрию, тому що не взяв, вибачайте. Ось, друзі, така собі коробочка Xiaomi Hair Clipper. Логотипчик Mi, зображення самої машинки. З одного боку бачимо якогось там легеня, який себе сам підстригає. З іншого теж саме, тільки підбриває шию. Знизу чисто нічого. Позаду йдуть піктограмки з розшифровочками. Друзі, не бачу, можливо, ви бачите, дивіться, потримаю декілька секунд. А зараз піднесу до своїх сліпих очей і спробую прочитати, якщо там є наша рідна мова. Знизу, я вам сказав, нема нічого і бачимо наліпка, тобто пакуночок не відкривався. Ой, батарейка, написано сто двадцять вісім хвилин має працювати акумулятор. Щось дев'ятнадцять чогось налаштувань, мабуть, Type-C зарядка, захист від вологи ай пі ікс сім, якісь титаново-керамічні леза. Ну і щось там з мотором не зрозумів, що то таке, тому що нема навіть ворожої російської. Xiaomi Hair Clipper, модель ел еф к'ю нуль чотири ка ел, три вати, напруга три і сім вольт, віддача п'ять вольт один ампер. Що це значить для мене, знаєте, я з цими показниками не зовсім. Вага двісті шістдесят шість грамів. Ну, ідуть е- габарити сорок сім на сорок п'ять на сто вісімдесят два міліметри і коробка сто вісімдесят шістдесят чотири на двісті сім. Ось так. Більш нема нічого.
Зверху є наліпочка, я так розумію, від магазину. І зараз я вам також прочитаю, тому що, на жаль, не бачу. Можливо, вам видно, ви ж не такі, як я. Пишуть нам машинка для стрижки Xiaomi Hair Clipper E U. Найменування, місце знаходження виробника, зрозуміло, місто Пекін, Китай, тра-та-та. І більш нічого немає. Гарантійні зобов'язання. Дивіться, гарантійний талон, термін придатності чи строк придатності п'ять років. І є якийсь ку ар-код. Що знизу, що зверху є наліпочка, тобто все у нас закрито і не відкривалося. Ми це з вами робимо перші. Коробку в сторону. Все, як завжди, в Xiaomi досить таки, е, як на мене, не тільки гарно, да? Я маю на увазі, якось воно так все естетично зроблено, а я сподіваюся, що і е, досить надійно. Одна половинка така більша відкривається. Тут ми зустрічаємо макулатурку. Я так зрозумів, немає. Я так зрозумів, немає української мови. Друзі, на жаль, на жаль, немає. Все, що завгодно. Можливо, я погано подивився. Ні, нема. Я не помилився, друзі. Немає. Тому відкладаємо в сторону. Вона нам, думаю, не знадобиться. Далі в цьому великому відділі є зарядочка наша. Я маю на увазі блок зарядки. Є, не знаю для чого тут така гумка, мочалочка. В одному з пакетів насадки. Якась одна велика, інша маленька. Нічого на них не пишуть. А, ну, одним словом, будемо розбиратись. Дивіться, більша і менша. От щоб ви розуміли.
Далі зовсім маленька насадочка. От навіть для порівняння з цією, та що менша. Сподіваюсь, там фокус на місці, друзі. Кабель зарядки Type-C. Коротенький. Ну, десь приблизно тридцять сантиметрів. Ось такий затискач якийсь, по типу заколок для волосся. Для чого він, хто зна. Та диви, не можу взяти. Щіточка для чищення машинки. З довгенькою такою ручечкою для зручності. Ну і в маленькому відділі лежить сама машинка. Більш в коробочці нема нічого. Дуже хотілося б, щоб з фокусом було все гаразд. Але реально сам не бачу, тому що щось треба робити з зором. Ну, ніби є фокус, але він починає гуляти. О! Зверху на, ну, тобто, якщо ми тримаємо в руці так, як ми будемо нею користуватися, клавіша вмикання, і зверху такий по типу крутилочки якийсь регулятор один і сім, один чотири, нуль вісім, нуль п'ять. Я так розумію, це виставляється, виставляються самі леза для стрижки. З іншого боку також є якийсь повзуночок і напис Xiaomi. Знизу гніздо для зарядки. І також йдуть написи, як завжди, з якимись там характеристиками і так далі. Сподіваюсь, видно. Коли ми вмикаємо, ми бачимо два світлодіода, показують зарядку акумулятора. Не дуже фокусується, як мені хочеться, як завжди, друзі. О! І, і пропав. І показано, я так розумію, те, що машинка працює.
Шановні глядачі, вибачайте, трішки е- відволікся для того, щоб зрозуміти, як все це працює. Дивіться, коли ми беремо цю велику насадочку, вона вставляється ось в оцей такий якби паз. Ось вона вставилася. І відповідно потім оцим рычажком ми виставляємо довжину. Тут у нас від двадцяти трьох, тобто коли максимально вона вставлена, двадцять три довжина, я так розумію, міліметра. І коли ми видвигаємо, максимальна довжина буде сорок один. Якщо ми візьмемо ось цю меншу, поставимо насадочку, то тут у нас від шести до двадцяти одного. шість міліметрів і двадцять один. І сама маленька, нічого не написано, але я так сподіваюся, що це приблизно десь, не знаю. Що означає оця крутілочка, зараз я загляну в інструкцію і вам спробую пояснити, тому що поки що сам реально не розумію. Цікаво зроблена система насадок. Бачимо всього-навсього три насадки, і ми можемо виставити, ну, довжину, яку бажаємо з вами зробити волосся після стрижки, ну, від величезної до мінімальної. Звичайно, все це можна робити і без насадки. Тобто, взагалі буде це, якщо я не помиляюсь, нуль п'ять. Друзі, ще раз зараз гляну, що це означає оця крутілочка, регулятор, і увімкнуся. Шановні глядачі, я був правий. Тобто, з самого початку, коли я вам сказав про цю крутілку, це фіксація лез від нуль п'ять мінімальна довжина до один і сім максимальна. Тобто, коли ми її обертаємо, можемо зафіксувати на нуль п'ять найменша довжина стрижки, без насадок я маю на увазі, і максимальна без насадок один і сім. Да, якщо, якщо придивитися, не знаю, чи ви бачите, коли ми крутимо, То видно, як змінюється довжина. Бачите, ховаються вони. Отже, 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 друзі, якось так. Як завжди, покажу вам сторіночку в магазині. Вибачайте за хитання, беру камеру до рук. Ось машинка для стрижки Xiaomi Hair Clipper, Clipper E U. АЛЛО. Ціна, як бачите, зараз зі знижкою тисяча триста дев'яносто дев'ять, тобто тисяча чотириста гривень, а так тисяча вісімсот. Коли я купував, я скористався, мало того, тоді була акція, вона тоді входила до розряду оцього, знаєте, як завжди, товар дня, продавалась за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто тисяча гривень. І я використав за свої відео, які я викладаю, мені АЛЛО, дякую йому величезне, кидає АЛЛО гроші, у мене було шістсот АЛЛО грошей, і відповідно машинка мені вийшла в чотириста гривень. Доставка безкоштовна новою поштою. Уявляєте? Це дуже-дуже круто, як на мене. Іде опис машинки. Те, про що я вам казав. Дивіться, лезо фіксується в потрібному положенні від нуль п'ять до один і сім, тобто я не помилився отією крутілочкою, висока якість. Бачимо е- оці леза з кераміки і титанове покриття. Твердість H V тисяча двісті тисяча п'ятсот. Міцність, зносостійкість, я думаю, буде на висоті. Заряд до ста вісімдесяти хвилин, я про це казав. Потужна і тиха, шість тисяч двісті обертів на хвилину. І, відповідно, шум всього-навсього порядка п'ятдесят децибел. Як на мене, це не гучно. І ось те, про що я говорив. Насадки, три штучки, три двадцять один, тобто це ось оця маленька. Потім, відповідно, двадцять три сорок один більша. І сама велика це, сама велика це якраз от двадцять три сорок один, вибачте. Простий догляд, водонепроникний корпус, можемо е, навіть споласкувати її під проточною водою. Ідуть характеристики. Ну, я про це вам сказав. Потужність три вата, мінімальна нуль п'ять міліметра, максимальна довжина сорок один, чотири сантиметри. Індикатор заряду, водонепроникність, швидка зарядка.
Ось так, друзі. Кому машинка потрібна, замовляйте. Чому я замовив? Ви знаєте, я користувався, е- тривалий час користувався машинкою від Ровенти. Їй на жовтень цього року буде двадцять років, уявляєте, але вона до сих пір працює. Якщо цікаво, зараз покажу. Ось, друзі, ця машинка, вона, зрозуміло, без акумулятора, тобто вона живиться тільки від мережі, мобільності немає, але працює. Ви уявляєте, двадцять років і вона працює. Єдине, що треба тільки періодично змащувати леза. І от отой тример, яким я користувався з AliExpress. Але я розумію, що тример той не сьогодні-завтра може взяти і перестати працювати, тому було вирішено замінити оцю Ровенту, яка вірою і правдою служила, на щось більш нове і сучасне. Тому, коли побачив своєрідну рекламку, да, мені сповіщення прилетіло від АЛЛО, товар дня, замовляйте, я не зміг пройти мимо. Сподіваюсь, вона також буде служити дуже довго і якісно буде стригти. Отак, друзі, на цьому я відос свій закінчую. Вибачайте за своєрідний безлад на столі. Ну, я маю на увазі те, що дістав з коробки. Велике дякую всім, хто мене дивиться. Велике дякую інтернет-магазину АЛЛО за якість роботи, за товари, які надаєте, за знижки, за бонуси. Дуже дякую. Для глядачів, повірте, це не реклама. Це вдячність користувача. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Je souffre en douce, j'attends ma peine.